Доброго дня! Мене звати DariiaDziuba, і я тут сьогодні з вами для того, щоб допомогти вам якісно та ефективно підготуватися до тесту ЗНО. І сьогодні ми з вами поговоримо про першу частину цього тесту – Reading, читання, а саме про те, як можна ефективно впоратись з завданнями типу Multiple Choice або завданнями на множинний вибір. Давайте розглянемо це на одному прикладі. Отже, у нас є дуже невеличкий текст. The majority of companies are shifting their views on dress code now, making it smart casual instead of just smart. Коротко, тут сказано, що більшість компаній зараз змінюють погляди на дрес-код, змінюючи його зі smart, що означає, що ви повинні носити костюм на роботу, на smart casual, що означає, що ви можете, наприклад, носити брюки, сорочку і, наприклад, краватку. Далі, you must wear a suit in some companies. Ну, в принципі, судячи з тексту, що the majority of companies are shifting, нам не сказано, що всі компанії змінюють свої погляди, правильно? Тому in some companies я впевнена, що ви дійсно ви змушені носити костюм. Тому B дійсно це те, що ми можемо взяти з цього тексту, відшукати цю інформацію. Тому що наше ключове слово тут majority, а тут, звичайно, some. Отже, у нас є питання. Which of the following can you infer from the passage? Отже, нам треба зрозуміти, які з цих варіантів будуть вірними у відповідності до тієї інформації, яку ми щойно прочитали у нашому абзаці. Давайте зараз з вами розберемо це. Отже, A. You are not allowed to wear a suit at work nowadays. B. You must wear a suit in some companies. C. Dress code policies have been liberated recently. D. You must wear jeans and t-shirts at work now. Отже, давайте зараз спробуємо використати різні техніки. Ну, по-перше, you are not allowed to wear a suit at work nowadays. Нам текст ні про що тут абсолютно не каже, що нам не можна взагалі вдягати костюм на роботу. Тому я просто беру і еліміную це питання, просто виключаю його, тому що насправді я ніколи не зможу знайти цієї інформації у цьому тексті, тому воно просто зайве. Тепер перейдемо до більш важливих варіантів, які у нас є. You must wear a suit in some companies. Ключове слово у нас зараз буде some companies. А у тексті у самому нам кажуть the majority of companies. Тобто більшість компаній, але не усі, not all companies, а тільки the majority. Тому, оскільки тут some, а тут тільки majority, а не всі компанії, то я думаю, що дійсно B – це вірний варіант.
Далі. Dress code policies have been liberated recently. Давайте поглянемо. У нас тут recently і liberated. І я думаю, що dress code policies будуть нашими головними ключовими словами. Тепер давайте повернемось до тексту. The majority of companies are shifting their views on dress codes now, now, making it smart casual instead of just smart. Тобто smart – це у нас, скажімо, такий діловий стиль, да? Smart casual – це такий трошечки послаблений діловий стиль. Тобто у вас же є більше можливостей обирати, що саме вдягати на роботу. Тому я би сказала, що дійсно now, ну, можна сказати, приблизно recently, тому що now це не прямо зараз, да, а це протягом якогось проміжку часу. А, дійсно вони змінюють і змінюють у таку послаблену сторону, тобто послаблюють пресинг на працівників, роблячи стиль smart менш таким важливим на робочому місці. Тому можна сказати, що C – це дійсно те, про що згадано у тексті. Ну і останнє. You must wear jeans and t-shirts at work now. D, звичайно, ні. Це, звичайно, неправильна відповідь, тому що у нас є тут слово must, і а про тут не кажеться нічого, що всі повинні носити джинси та футболки. Отже, таким чином ви працюєте з текстом і таким чином ви працюєте з питаннями або завданнями на множинний вибір. Сподіваюся, що ця інформація була для вас корисною. Успіхів!